Ваша задача занять сто відсотків окопа. Якщо твій сектор вже ти не тримаєш, то ти можеш просуватися, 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 поки ми повністю не, не возьмемо окоп.
Продвигатися вперед. Не знаю.
Попереду поворот направо. Крийте! Поворот направо чисто, крию!
Сьогодні для підрозділів нашої бригади був проведений комплекс занять, який включав в себе метання бойової гранати, швидке десантування з бронетехніки з заняттям окопів. І окремо групи працювали по протидії Б П Л А в пішому порядку, маскуванню в лісистій місцевості і ефективному застосуванню наземних засобів РЕБа.
Давай, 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 давай. Следующий твой! Иду! Граната! Пташка!
Ці заняття сприяють тому, що бійці з підрозділів швидше адаптуються до обстановки на полі бою, до значного опанування на полі бою літальних апаратів, F P V, мавіків зі скидами, вони вчаться їм протидіяти, а також займають укриття, не перебувають на відкритій місцевості і тим самим збільшують свої шанси на ефективне виконання завдань і виживання на полі бою.
Контрольте лево! Прямо чисто! Плюс два! Прямо чисто. Прямо чисто.